Один із популярних сервісів таксі запроваджує функцію Price Bidding, тобто водіям дають зелене світло самостійно встановлювати вартість поїздки.
Застосунок пропонує одну ціну, а водії іншу і нерідко завищену.
Додатку вже була інша ціна вказана, не триста дев'ять гривень, а триста шістдесят гривень. Е, Я не зрозуміла, чому саме так сталося, тому що ну, сама звідки куди їхала і туди, куди я повинна була приїхати, я нічого не змінювала, але водій змінив ціну.
Так звані цінові ігри з'явилися на тлі запровадження нової послуги в одному з застосунків таксі. В ньому водії отримали можливість підвищувати вартість проїзду. Таку ж опцію отримали і пасажири, які можуть підвищувати тариф, щоб швидше виїхати. Через такі торги в соцмережах вже розгорілась перепалка. Користувачі соцмереж скаржаться, що водії після нововведення повільніше приймають замовлення і хочуть отримати дорожчу поїздку.
ТАКСИСТИ ще й тепер не беруть майже ніколи нормально, чекаєш по десять-двадцять хвилин.
Приберіть базар із застосунку, є тариф. Так, так, ні, ні. А не за поїздку вартістю п'ятсот гривень пропонувати дев'ятсот.